На землю, на землю, поліція!
В поле зору оперативників Департаменту карного розшуку Національної поліції України потрапила група осіб, яка налагодила протиправну діяльність у сфері обігу офіційної документації. Так, сорокадев'ятирічний мешканець Дніпра разом зі своїм рідним братом та сином зібрали коло довірених осіб і розробили чіткий план налагодження кримінального бізнесу із розподілом ролей. Окремі співучасники групи відповідали за забезпечення спеціального обладнання, неліцензійного програмного забезпечення, інші підшуковували бланки офіційних документів, вносили в них зміни, неправдиві відомості, голографічні захисні елементи. Інші учасники розміщували в соціальних мережах оголошення щодо підшуковування замовників подібної продукції та зв'язувалися з ними. Пересилання зразків бланків документів та їхня підроблена версія здійснювалася виключно поштовим зв'язком з дотриманням правил конспірації, тобто в квитанціях зазначалися вигадані анкетні дані та номери мобільних телефонів. За викритою інформацією, слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України розпочали кримінальне провадження. Оперативники кримінального блоку Національної поліції, зокрема і Департаменту внутрішньої безпеки, у співпраці з Головним управлінням внутрішньої безпеки Служби безпеки України встановили, що до протиправної діяльності причетні десятеро осіб, мешканці кількох регіонів України віком від двадцяти п'яти до сорока дев'яти років. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та силової підтримки поліції особливого призначення правоохоронці провели одночасно сорок санкціонованих обшуків. Під час заходів вилучено спеціальне обладнання, підроблені документи, зокрема і Національної поліції України та ем ве ес, бланки документів, квитанції, чорнові записи, а також грошові кошти у різній валюті на загальну суму понад один мільйон гривень. Крім того, зброю, набої та автомобілі. Дев'яти фігурантам, зокрема і організаторам, Головним слідчим управлінням Національної поліції України оголошено про підозру за створення, керівництво та участь у злочинній організації, за виготовлення та збут голографічних захисних елементів, а також за підроблення, збут та використання підроблених документів. За рішенням суду учасників групи взято під варту із правом внесення застави у розмірі до п'яти мільйонів гривень. Організаторів групи затримано під вартою безальтернативно. За скоєні протиправні дії учасникам групи загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Тривають подальші слідчі дії з метою притягнення до відповідальності інших учасників злочинної організації.